Всім привіт! Значить, ми звикли до того, що все, що китайське, особливо якщо воно йде в комплекті з, наприклад, лампочками, акумулятори — це паскудні, дуже погані акумулятори. Значить, дивіться. От купив я вже не одну таку лампочку з акумулятором. В комплекті з нею йде отакий акумулятор. Ось він зелененький, на ньому написано красиво 4,5 тисячі, але міліватт часов. І насправді написано 1200 мА. Зараз хочу порівняти оці акумулятори. Це акумулятор у нас в Аврорі, написано 1500 мА за 50 гривень. Це акумулятор з комплекта китайської лампочки з акумулятором. А оці два акумулятори майже однакові, але дивіться, оце значно важчий акумулятор, написано Titanium, він коштує приблизно 100 гривень, а оцей куплений за 30 гривень. Ну що ж, ставимо в зарядку, дивимося, що з них вийде. Так, встановив всі в зарядку, встановив normal тест, дивимось. Зелененький акумулятор 35 міліом, 73 міліома, 80 міліом і 80. Тобто два червоненьких за 30 і за 100 гривень мають майже однаковий опір, а оці мають значно кращий опір. Значить, зараз залишаємо на нормальному тесті 700 мА. Заряд, розряд, подивимось, скільки вони видадуть.
І так, кінцевий результатик виходить. Акумулятор, який йшов в комплекті з лампочкою, реально видає 1100 мА, 2 часа працював. Акумулятор. Ну, це мене дуже дивує, тому що я їх брав на 1, на 2 і на 3, і вони видавали майже той номінал, який на них зазначено. Мабуть, це вже просто трошки устав таке. Акумулятор за 30 гривень видає 400. І акумулятор за 100 гривень, відповідно, видає 1700. Хоча заявлено, тут от можна розгледіти, 1600 мА. А який собі вибрати, самі рішайте.